Кожен водій може зіткнутися з такою неочікуваною проблемою, як гідроудар двигуна. Гідроудар заздалегідь трапляється при потраплянні води в камери згоряння двигуна через повітропровід. Ремонт після гідроудару це довго, дорого і сумно. Тому вам вирішили розповісти, як з цим боротись заздалегідь. Долайте великі калюжі на малій швидкості, не підіймаючи хвилю попереду авто. Виконуйте рух плавно на мінімальних обертах двигуна. Об'їжджайте глибокі ями та вибоїни, які наповнені водою на дорозі. Ні в якому разі не намагайтеся проїхати в місцях, де підтоплена дорога після зливи, якщо ви не впевнені в рівні води. В таких випадках ви можете дочекатися сміливця і нехай він перевірить рівень води. Vedanta Auto. Гарного дня!